Розглянемо завдання номер 18 НМТ з математики, сесія 25 травня 2024 року. У нас є дві паралельних прямих, на яких побудовані різні фігури: блакитний прямокутник, фіолетова трапеція та жовтий рівнобедрений трикутник. Розглянемо завдання, необхідно знайти площу фігур. Почнемо із трикутника, тому що з нього розпочати найлегше. В нас прямокутний трикутник, кут Q вказаний як прямий і кут М 45 градусів. Оскільки сума кутів, гострих кутів прямокутного трикутника буде 90 градусів, тому кут P буде також 45 градусів. Оскільки в прямокутному рівнобедреному трикутнику в нас один кат 60, чому рівнобедрений? Тому що кути при основі, тобто при гіпотенузі, по 45 градусів. Тоді і PQ буде також 6 см або умовних одиниць. Далі знайдемо площу рівнобедреного прямокутного трикутника. Для того, щоб знайти площу рівнобедреного прямокутного трикутника, необхідно катет помножити на катет і поділити на 2. 6 помножити на 6 – це буде 36, 36 других дорівнює 18. 18 – це відповідь Б. Трикутник. Третій Б. Далі ми зможемо розглянути тепер трапецію. Оскільки прямі у нас паралельні, значить відстань між ними буде однакова у будь-якій точці. Тому LM також дорівнює 6, CD дорівнює 6, а також BA дорівнює 6. Щоб знайти площу трапеції, необхідно знайти середню лінію або півсуму основ і помножити на висоту. Середня лінія у нас буде, оскільки верхня основа 2, нижня основа 5, 2 плюс 5 буде 7, поділити на 2, вийде 3,5. Тепер помножимо 3,5 на 6, помножимо в стовпчик. 6 на 5 – 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 3 – 18 і ще 3 – 21. Відділяємо комою один знак, вийшла 21 ціла, це відповідь В, 2В. І залишився прямокутник. В прямокутнику у нас одна сторона 4, одна сторона 6. Знайдемо їхній добуток. 6 помножити на 4 буде 24. 24 – це відповідь Г.